Нікому навчатися. У рамках реформи освіти кілька місяців тому в Україні почали закривати сільські школи, де менше 25 учнів. Мовляв, утримувати такі заклади занадто обтяжливо для державного бюджету. Але, як з'ясувалося, не всі мешканці сіл із цим згодні. А наші кореспонденти знайшли школу, яка продовжує працювати на ентузіазмі. Дивіться самі.
Однорідне чи неоднорідне випаровування?
Однорідне.
А як подумати?
У сьомому класі Гусаківської школи на Черкащині навчання йде повним ходом.
Уроки проходять теж так, як потрібно, за розкладом. За тими вчителі навчають їх за тими програмами, затверджені Державним міністерством освіти, затвердженими програмами. Є в нас і щоденники, є в нас підручники, є в нас зошити.
Однак це протизаконно. Від 1 вересня заклад закритий.
Фактично такої школи не існує, уроків не існує, навчальний план не затверджений, і діти по своїй природі вони знаходяться ніде.
Чиновники підрахували, утримувати школу для 29 учнів задорого. Залишили тільки молодші класи. Старшим запропонували їздити до сусідніх сіл.
Ми не хочемо здавати діток в іншу школу, бо в нас є своя гарна школа. І хочемо, щоб діти наші навчалися в рідному селі.
Прокуратура подала на нас в суд, що наші діти не відвідують уроки, але ж наші діти на навчанні і навчаються, і нас все удовлетворяє.
Заняття у закритій школі тривають. Учням з 1 по 9 класи педагоги викладають безкоштовно.
Всі на волонтерських засадах без зарплати вже другий місяць ходять на роботу і виконують свої обов'язки.
За виживання бореться також Дмитрівська школа на Чернігівщині. У ній лише 15 учнів.
Дитина отримує освіту тільки коли кожен учитель може до неї підійти, поговорити з нею. А як у класі 30 чоловік, ну вибачте, учитель розказав і пішов. Двоє-троє вхопило, інші по нолях.
Проте саме тому, що дітей мало, школу треба закрити, вважають у відділі освіти.
Як можуть розвиватися діти в такій маленькій школі, коли вони навчаються по одному-два чоловіки в класі, вони не мають ні можливості не змагатися нормально, вони навіть в футбол, волейбол і то пограти повноцінно не можуть.
Як альтернативу називають школу, що за 9 кілометрів. Згідно з підрахунками райадміністрації, один учень укомплектованої сільської школи стає бюджету у 5,5 тисяч гривень на рік. Якщо дітей мало, як, наприклад, у Дмитрівці, їхнє навчання в 4 рази дорожче. Тільки від січня в Україні ліквідували понад 300 малокомплектних середніх навчальних закладів. У Міносвіті пояснюють, справа не в економії, а якості знань.
Цим важелем Ми спонукаємо, щоб батьки своїх дітей перевозили в сусідні великі школи, де є класи, де є школа, де є лабораторії, де є спортзали, там, де є умови для навчання.
Учителі й батьки запевняють, за свої школи будуть боротися до останнього. Якщо треба, позиватимуться з чиновниками. Вікторія Малосвітна, Олександр Литвинов, Олексій Саливон, Валерій Рябченко. «События дня», канал «Україна».